Коли я була на сьомому місяці вагітності, до нас несподівано завітав у гості брат чоловіка. Я не встигла з ліжка підвестися, як прийшов чоловік і почав вимагати, щоб я подала сніданок і зробила каву. Відповіла, що я не можу наразі встати, хай сам підігріє плов і заварить каву. Не минуло 20 хвилин, як чоловік знову заглянув до мене і нагадав, що мені пора вставати, бо вони чекають. Мене обурила така поведінка чоловіка, я ж вагітна. Міг би мене запитати, чи часом мені не треба щось подати, а він ще вимагає додаткової уваги. Невже він не розуміє, що в такому стані часто є недомагання, особливо зранку? Я все-таки встала і підігріла плов. Оскільки в мене була гостра непереносимість запаху кави, то я попросила, щоб каву зробили самі або ж пішли в кав'ярню. Чоловік вдав, що погодився. Його брат пішов на балкон на перекур. Мене це все дуже дратувало. Я не сприймала запаху сигаретного диму, як і кави. Не минуло й години, як до мене зателефонувала свекруха і почала мене повчати, що гостей треба приймати, як належиться, бо не так часто родина буває у нас в гостях. Сказала, що треба попрати всю його одежу, бо він сам не вміє прати. Я змовчала, але я не могла з цим змиритися. Вона ж знає, як я гостро сприймаю запах прального порошку, від якого в мене починається нудота. Я сказала чоловікові, що не буду прати речей брата з такої причини. Власну білизну я вивожу прати на дачу, щоб не дихати порошком. Врешті я не втрималась, коли брат почав розпивати алкоголь і дихати на мене своїм перегаром. Я попросила, щоб він якомога швидше від нас поїхав, бо мені треба відпочити, і я дуже погано переношу запах сигаретного диму. Після цього випадку чоловік і свекруха на мене образились. Ну й хай, для мене важливіший мій спокій і народження здорової дитини.